Розбите скло та виламані двері. Олексій розповідає, обстріл стався сімнадцятого грудня. Уламки снаряду пошкодили магазин.
Бизнес-центр прилет, греко-католическая церковь прилет. Говорят, что там вообще половина купола снесло. Мужчину убило вот, вот там вот, вот сюда еще один был прилет. Мужчина шел, в руках у него кар- э, квашеная капуста, сеточка и шляпа осталась там лежать. Только что мужчина приходил, мне рассказывал, потому что они стояли во время обстрела вот здесь в укрытии.
Внаслідок обстрілу пошкоджена і тепломережа, каже Микола.
А почали стріляти ще десь із восьмої години, з дев'ятої з танка, то літало кругом і там, і от перед дев'ятиетажкою. Спочатку шість було, а потім теж, мабуть, десь шість. Ще ніколи так не було лячно, як от, і, і гучно, як оце прямо стовби диму.
Тут постраждала стіна, і там, там вона несуча. От в цьому дворі жодного вікна не залишилось.
Тут саме шахед влучив.
Ну, звичайно, так. Більше нічого сюди не прилітало, шість штук в цей раз.
Директор медичного закладу у передмісті Херсона Павло Паламарчук показує наслідки обстрілу будівлі шахедами. Це сталося шістнадцятого грудня.
Вони прилетіли фактично по тим самим точкам, по яким до цього прилітали гради в вересні місяці. Ну, у нас в лікарні немає ні військових, ні, ні ну це звичайний цивільний об'єкт. Поранений був уламком шкла тільки черговий лікар, але це минулося, там він через пару годин вже був на роботі. У нас згоріло два відділення, у нас пошкоджений адмінкорпус, лабораторія, консультативне відділення, архів, приймальне відділення. Дуже багато всього постраждало. Не постраждали відділення, де знаходяться пацієнти.
У вихідні дні персонал лікарні долав наслідки російського обстрілу, говорить Павло Паламарчук.
У нас на сьогоднішній день є електрика, є вода, є опалення. Ну, більш-менш живемо. Але, звичайно, потребуємо якоїсь допомоги, і ця допомога повинна бути будівельними матеріалами в першу чергу. Нам дуже допомагає Хокарс. Це якби не вони, то було б дуже важко зовсім.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації минулої доби російські військові п'ятнадцять разів обстріляли територіальну громаду. По Херсону випустили сорок сім снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу одна людина постраждала внаслідок обстрілів. Чоловік загинув На прибережній території центральної частини міста вісімдесятиоднорічний чоловік.
За повідомленням поліції Херсонської області, минулої доби військові Р Ф обстріляли Дар'ївську громаду. Під час обстрілу пошкоджені сім будинків та адміністративна будівля. Травму отримали дев'ять працівників поліції. Також пошкоджені два службових автомобілі. Обстрілювали протягом вихідних російські військові і населені пункти Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по околицях населених пунктів Орлівка та Львова, також використовуючи артилерію та Б П Л А, обстрілював населений пункт Тягінка. Під обстрілом артилерійським знаходився населений пункт Золота Балка. У вихідні дні ворог обстрілював Тягінську територіальну громаду. Були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджень зазнав приватний транспортний засіб. За вихідні та за останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення немає.
Загалом за минулу добу російські військові вісімдесят разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили триста сімдесят чотири снаряди, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.